А мою макітру видно цікаво чи ні? Йо-майо, краще б від цього не показували.
Smoke support coming. Turn up the heat.
Nice. Як? Ммм, дратуті. Спасибо. Я на небі. Що це за фігня?
Enemy troops assaulting objective Charlie one.
О, оцих я забаранив. Друзі, по мувменту тут можна просто і стрибати, типа, і стріляти, і навіть нахили під час стрибку робити.
Charlie one is under attack.
Ось, бачите.
Cruise missile launched.
Дропшот є, але від стегна. Угу. Прямо на початок катки потрапили. Зараз М-ка має бути більш контрольована.
Hold this ground and make the enemy pay.
Ну, коліматор зручний. Ого. Вони. А, вони на човнах. Всі чомусь кудись ліворуч. Ну, по-правильному гелікоптер зараз має тупо давати весь свій залп по пляжу, щоб хлопці висадились. О, друзі, М-ка взагалі по-іншому стріляється. Так, сюди, сюди. Тихенько. Да, вона має, <laughs> вона вже грабельна якась. Блін, там снайп, снайпер мене дивиться. Ого. Хо-хо! Ні-ні-ні. Вже в упорі чую. І не можу вийти, бо з ножем біжав. Так, даєм дим. Лягаємо трошки. Ромас, ми всіх стримали з цього боку. Навалили вже вісім фрагів. Блін, блін, куди, дурак?
Smokescreen support ready.
Ой, тип, у нас дуже великі неприємності, я б сказав тобі. Так м'яко кажучи.
Enemy strength is nearly intact. Mission is clear. Secure this sector.
Я в упор тут воюю вже не знаю скільки. О! Моя... Слухайте, я всі човни відбив, котрі сюди приплили. Піпець, я один чотирнадцять тут розібрав. А тіпи вже прорвали фланг згори.
Objective Alpha one is under
Ну тут, тут мене зберуть швиденько, на жаль. Буду грати за зоною. А що робить? Ну, тут швиденько зараз приберуть, на жаль. Nice. Я ще й тут похазяйничав.
Strategic beacon ready to deploy.
О, друзі, не повторюйте мій геймплей, бо це якесь крисятничество. <laughs> Крисятництво. Ну, М-ка прям взагалі іншими барвами заграла. Звідки? Ні-ні-ні? Чого? Чого ти там опинився? Хто просив? дев'ятнадцять нуль грав. Круто, один фланг затримав, вони вже п'ятдесят відсотків втратили свої бойової сили.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Да ну хто там, блін, не бачить впритул якогось одного додіка? Давай піднімай мене, ну. Бляха. Муха. Треба його зняти.
Artillery ready for barrage. Smokescreen support ready.
Блін, впритул підійшов, просто розстріляв.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Слухай, а що ця пушка робить? О.
Enemy troops assaulting objective Alpha one.
А в неї кут огляду невеликий. Ні хрена не видно. А, друзі, я відкрив Елкан на цю М-ку вже. Блін, ліхтар крута тема. Мені так подобаються зараз пушки з ліхтарами.
Alpha one has been compromised.
З ліхтарами. З ліхтарями. Thank you, my boy. <clears throat> А можна ще? Що хотів сказати? Я відкрив Елкан на М-ку, і із-за того, що в неї була велика віддача з прицілами збільшуючими, неможливо було грати.
We'll make another stand here.
Hold the objectives as long as you can.
А зараз тільки з цим бачу сенс. Тому треба елканчика накинути. Ну, реально спрей класний. Все в точечку. Стопудов ХК. А, ні, джей три. Блін, джей три я любив у Battlefield три. Прям хедшотна фігня. Дуже дамажила. Ух, гранат закидали. Мишку загубив. М-м-м. Я не пам'ятаю, щоб тут я знайшов якусь точку таку класну. І... А, отам вона була, точно. Блін. Стопудов треба. Збільшуючий приціл. Чели. О, стіни розвалюються, я забув. Такі прикольні дрончики. Давайте дамо так. Дамо трошки на... Що він відбив мою димовуху? А, ні, не відбив. Я вже щось дофантазовую. Все. Контролю цю гору. Чую, десь пшикає тут. Цим глушничком. Куди ж піти? Угу. Все, тримаємось тепер тут. Гарна позиція. Але негарно мене звідси згори знімали. Та, блін, я с... повзаю. А мою макітру видно цікаво чи ні? Йо-майо, краще б від цього не показували. Просто жесть їх тут. Ну, треба триматися, бо все, ми всрем. От дими, це погано. Та ну не вилазь! О. Блін, не вбив. О, мені срака. О.
Ні одної гранати нема. Просто жодної. Захоплюють. Ні! Ніхто?
We are taking Bravo one.
Це як у офіціанта. Ні, це як у мотелі якомусь, знаєте, на реєстрації така пікалка пім-пім-пім.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Рукою натискати.
The enemy is at twenty-five percent capacity.
Дзвіночок.
Good work.
Ю? Да ляж!
Barrage.
Знову звідси. Блін, там хтось криє чи ні? Дебіл! Блін, мене вже перегнали. Такий старт був крутий. Воу. Електрошок. Йоу-йоу-йоу-йоу, що це було? Мене зараз нудить. Чому мене видно було йому? Напружна музичка. Ми, напевно, перемагаємо.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Nice. Отут один тип сидить.
Outstanding work, team.
І перемога.
Our defensive position with distinction.
Я сподіваюся, що цю М-ку вкачав. І непогано. Бо вона вже починає так приємненько себе поводити. Зараз спробую поставити Елкан. А це що? Антиблі... О, антиблікова фігня. Окей. Ліхтарик! Ну, я його спробую, хоча це нелогічно. Боже, такий фу, такий неестетичний. Давайте сюди. Оп. Плюс-мінус. Ну що, ще катку.
Our reinforcements are in position.
На цій мапі це добре, але не для Елкану.
Secure the sector.
У, слухайте, Елкан зручний. Мені в арені не подобається Елкан. А тут він прям непоганий.
Enemy strength is nearly intact. Mission is clear.
До побачення. Це так. На халяву розраховував.
Enemy neutralized. Objective Bravo two.
А що це сліповуха була? Мій ліхтарик сліповуха. О. Ммм, зайшли. Просто із-за танка він нам життя не дає. А, вони вже всередині.
Чел, може ти щось зна... Nice. І ще один.
We lost control of our objective.
М, хорош. У-у-у. Капець. Так, з прицілом я не помилився, що він так зараз. Блін. Ух і боляче. А ні, звідси треба відходити, бо... О, там типов.
Enemy assaulting one of our objectives.
Artillery ready for barrage.
На. Ти там тихенько. О, як... Блін, блін. Блін, ну хіба складно тримати. Мені здається, це прострілами просто. Фігачить.
Objective Bravo two is under attack.
Клас, якби я там стояв. Ще один. Отут впритул, впритул.
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
Хто? Танк? А що це за дрон? Ммм, вони вже тут. Нікого не бачу.
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
Ах, я рухатися... А, я рухатися не можу.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Точку, може, не профукала, а ось позицію класно так.
Bravo two has been compromised.
You're lucky to have me.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Bravo one has been compromised. Objective Bravo two secure.
Artillery ready for barrage.
The enemy is severely depleted at only a quarter strength. Bravo one. Incoming artillery.
О! <laughs> Мені подобаються ці підсвіти.
Destroy the enemy.
Просто потім здивовуєтесь, що як взагалі там хвилину протримались.
We are moving to attack Bravo one.
Нахил спрацьовує навіть під час стрибку. Так гучно хтось бігає.
Our victory is within reach.
Блін, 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 ой-ой-ой.
Enemy troops assaulting objective Bravo two.
Ще когось. Блін, їх тут багато.
No support coming. Turn up the heat.
Nice. Не витримав лихої долі. У-у-у!
Smokescreen support ready.
Enemy has neutralized Bravo two.
Ах, десь здалеку мене намагаються.
The enemy has fully seized control of Sector Bravo.
М-м, ну я тримався як лев. Я. Ммм, дратуті. Спасибо. Я на небі. А, ми все так дуємо, все так погано.
Turn the tide.
Ну, куди ми дивилися? Що тут всі бігають?
Objective Charlie two is under attack.
А, що це таке? <laughs> Будь ласка, хоч би це була не анімація. Блін. Стрибай мені тут.
Enemy...
М-м. Що це за фігня?
The enemy troops assaulting objective Charlie one.
О, оцих я забаранив.
Блін, заходить. А, хто, як, чому? Друзі, по мувменту тут можна просто і стрибати, типа, і стріляти, і навіть нахили під час стрибку робити, ось бачите.
Charlie one is under attack. Cruise missile launched. Prepare to advance.
Дропшот є, але від стегна. У.
Outstanding work, team. Our defensive position.
Є, перемога. Фух. Зброя довго качається, реально. Це така грінділка, друзі, ви собі не уявляєте. Прокачувати якийсь спортивний зал, якийсь щось там, станки якісь, сорок п'ять фрагів. Ну, я більше всіх настріляв. Ця мапа мені більше подобається, ніж та велика. Хоча і в тій, і в тій є свої прикольчики. Скоро Heckler Koch. Тому, друзі, якщо бажаєте катку, там де я пограю з чотириста шістнадцятим, ставте лайк зябра, підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому відео. А я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Слава Україні!